Фінанси і кар'єра в 2026 році для Скорпіону. Дивіться, ну, для Скорпіону наразі тьфу, <laughs> тьфу. Фінанси, кар'єра досить, ну, по-перше, досить продуктивний має бути рік. Бо бачите, спочатку, от якби більш, якщо ви будете мудро обдумувати, планувати, дізнаватися якісь, скажімо так, потаємні знання, щоб продвинути з кар'єрній справі, воно принесе дуже великі результати. Також дуже багато скорпіончиків. Ну, взагалі-то це і так езотеричний знак, да? Дуже багато є езотериків, практиків, і багато, ну, будуть так і розвиватись далі, да? І от вони дійдуть до імператриці всемогущої, да? А дехто порине в ці знання нові, да? Ну, в загальному досить класний і продуктивний має бути рік для скорпіонів. Тому я також не хочу нічого сюди дотягувати. Нехай буде так. Любов, кохання.